Це воно.
Михавко. Але чуємо вже Динамо, Динамо. Достатньо вболівальників так само і київського клубу тут є. Здорово розіграли стіночку. Передача у штрафний майданчик. Буяльський простріл! Ванат! Забиває Владислав Ванат. Ну слава Богу. Ну слава Богу, розіграли. Десь отримали трошки такого прочухана ось цим моментом, коли ледь м'яч не залетів у сітку воріт київського Динамо. Відразу взялися до справи. І подивіться, як легко розіграли зараз цю комбінацію футболісти київського Динамо і забили м'яч. Владислав Ванат, автор першого забитого м'яча київського Динамо у сезоні, офіційного м'яча у сезоні 2025-2026 і першого м'яча у Єврокубках у цьому ж сезоні. Є можливість. Буяльський віддає передачу, віддає зараз він на Волошина. Волошин шукає, кому віддати, віддає на Буяльського. Буяльський пробиває, Буяльський, м'яч залітає в сітку воріт. Рикошет допомагає зараз Віталію Буяльському забити другий м'яч футболістів динамівців Києва у цьому поєдинку. Добре зачепився за м'яч зараз Волошин. Зумів дочекатися Буяльського. Буяльський пробивав, там рикошет, і м'яч впав за спину Генрі Бонелло. От 100 українських вболівальників. Може, не всі 100 тут, які є, але більшість тих, які прийшли сьогодні підтримати. 2-0. І будуть готуватися там до матчу
В Любліні грати будемо.
Ну, так порозписували, так цей Хамрун. Ну, взагалі, ну, дуже слабенька команда. Як на мене, дуже слабенька. Передача зараз на Шапаренка. Шапаренко, простріл! Ну що, заб'ється, забився, третій м'яч! Третій м'яч забиває зараз Назар Волошин. Він задоволений, замкнув він дальню стійку. <laughs> На радість вболівальникам. Звичайно, 3-0 це 3-0. Помилився знову ж таки Бонелло, тому що простріл, він повинен був виходити на цей простріл. І Волошин знову ж таки, як кажуть, підобідав в цій ситуації. 3-0, 3-0 на користь київського Динамо. Ну, зараз я думаю, що буду дивитися знову ж таки повтор.